Продовжуємо формувати армопояс. Все так непросто. Значить, тут будемо давати арматуру, яку замовник собі дістав десь там, не знаю, двадцятка така груба. І вже не буде в'язатись такий каркас, а буде тільки отака драбинка, по суті. <clears throat> Дві двадцятки арматури прив'язані між собою. Тут в нас переходить все вниз, в інший рівень. <clears throat> Шпильки мауерлату будуть на цьому. І будуть переходити, цей мауерлат буде переходити на колону. Дах буде спиратися сюди, і, ну, будемо старатися давати нагрузку на несучу стіну, звичайно ж, щоб все це не роз'їхалось. Обов'язково бантини будемо робити. Армопояс цей формуємо з дошки, яка демонтована звідкись. Це найкращий варіант, тому що новий ліс, вартість будівництва зростає. Ми так не дуже знущаємося з клієнтів, щоб заказувати на опалубку тільки новий ліс. Ну і зараз тут доска. Це на перемичку піде додаткове усилення. І отакі в нас тут балясини. Оця конструкція буде зв'язана армопоясом. Конкретно тут буде виходити сюди, оце все разом монолітом. І оце вже буде на іншому рівні. Якось так. Будували коробку не ми, <laughs> тому виходимо, але виходимо з положення ми. І цей дах з'єднуємо сюди, а цей дах буде підходити під низ. Якщо щось не зрозуміло, то підписуйтесь на канал і слідкуйте. Я буду скидати далі розвиток ситуації.